Мне не потрібно. А кому кто хочет ездить сейчас за границу, пускай делает.
Ну, звичайно, потрібні.
Чому ви так вважаєте? Що вони дадуть?
Тому що це стандартна запроваджена система, по якій ідентифікуються особистості в Європі, за кордоном і так далі.
На мою думку, вони не потрібні. На мою думку. Ну, а для молоді то я не знаю. Моя така думка, що вони не потрібні. Це свого роду слежка за кожною людиною.
Не знаю, може тим людям, які за кордон їздять, то може і потрібно, Бог його знає, в цілях безпеки. А такому простому українцю, то не знаю.
Для пересічного українця, по-перше, люди зможуть вільно подорожувати по всій земній кулі. І вони новітні, тобто ці дані, які вони щитують пальчики, дакто, ну, дактокарти, вони заносяться туди в цифровому е, виді. Всі бояться, що ці пальці десь можуть там випливти.
Я думаю, що потрібно, тому що ну, це полегшить как би, виїзд за Євросоюз. Ну, це буде і злочинність, якби там вони, да, цим, з цим борються. Ну, мабуть, це правильно.
Ну, бачите, так як ми будемо входити в Євросоюз, то потрібні біометричні паспорти. Лично в мене зараз немає біометричного, є та й звичайний, буду ним користуватися поки що. А так як ми будемо входити, то я думаю, що потрібно.
Думаю, що так. Да. Вже не буде подвійних паспортів. Є, є такі люди, що залишили собі ще радянські паспорти.
Я рахую, що потрібно. Якщо ми збираємося в Європу, то без цього ніяк. Звісно, потрібно, з однієї сторони.
Взагалі я проти біометричних паспортів.
Чому?
У зв'язку з релігійними переконаннями.
Так як ми йдемо в Європу, я думаю, що потрібно. Менше клопот, менше забот, буде свобідна поїздка туди і обратно їздимо. Так що я думаю, що так.
Мені, допустим, не потрібні через те, що я нікуди не їду, я вже сімдесят сім років маю. То вже... Та я думаю, що не потрібні.